двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в актовій залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили пройшов концерт до Дня Соборності. Військовий оркестр чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова, Військово-морських сил, Збройних сил України й учні та представники Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв порадували студентів та співробітників ЧНУ імені Петра Могили оркестровою музикою, пісенними та танцювальними номерами. Під час концерту студенти та співробітники насолоджувались виступами та брали участь у активностях, що пропонував ведучий заходу, а також дізнавались історичні відомості до Дня Соборності. Загалом захід пройшов у веселій товариській атмосфері, де кожен зміг знайти те, що йому прийшлось до душі. Дякуємо представникам військового оркестру чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова й учням та представникам Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв за вагомий внесок у культурний розвиток студентства та викладацького складу нашої альма-матер.